Клітина – розумний будинок. Уявіть собі, що клітина – це не просто маленька цеглинка життя, а цілий розумний будинок, де кожна деталь має своє призначення і працює на благо всьому організму. Давайте зараз разом вирушимо в захопливу подорож і розглянемо, з чого складається цей мініатюрний всесвіт. Вітальня – це ядро, це серце будинку, де зберігається вся інформація про будинок і його мешканців. Тут розробляються плани, приймаються рішення і передаються команди всім іншим клітинам. У ядрі міститься ДНК. Це як архітектурний план будинку, що містить інформацію про кожну цеглинку і кожен дріт. Котельня – це мітохондрії. Це енергетичний центр будинку. Тут спалюється паливо, поживні речовини і виробляється енергія, необхідна для всіх процесів життєдіяльності. Кухня – це ендоплазматична сітка. Це місце, де готуються різноманітні страви, білки. Білки – це будівельний матеріал для всього живого в клітині. Шорстка ендоплазматична сітка – це як кухня, де готуються складні страви, а гладенька – це місце, де виробляються жири. Комора – апарат Гольджі. Тут зберігаються всі готові страви – білки. Апарат Гольджі також пакує білки в спеціальні мішки і відправляє їх туди, де вони потрібні. Сміттєвий бак – це лізосоми. У кожному будинку утворюється сміття. Лізосоми – це спеціальні контейнери, які містять ферменти, що розкладають органічні відходи на прості речовини. Стіни, клітинна мембрана, фундамент, клітинна стінка. Стіни захищають будинок від зовнішнього світу, підтримують його форму і регулюють обмін речовин з навколишнім середовищем. У рослинних клітин є клітинна стінка. Це міцний каркас, який надає клітині форму і захищає її від пошкоджень. Сонячні батареї, хлоропласти. Вони перетворюють сонячне світло на енергію. Це ніби рослина заряджає свої внутрішні акумулятори за допомогою сонця. Сад – це вакуоля. У деяких клітинах є великі вакуолі. Це як сад або город, де зберігається вода, поживні речовини і різні пігменти. Кожна кімната в цьому будинку виконує свою важливу функцію, а всі разом вони забезпечують життя всього будинку.